Що вплинуло на Івана Донича, що він так майстерно реалізував себе у мистецтві, та як йому вдалося стати успішним у декількох напрямках творчості, це ми в нього зараз запитаємо. В дитинстві ви мріяли бути художником, але свій шлях в мистецтві почали зовсім з іншого напрямку. Чому так?
Я народився в сім'ї музикантів. У мене батько військовий диригент. Він працював в радянській армії керівником оркестрів, ансамблів. І в нашій сім'ї завжди звучала музика. Тому ми всі, у нас у сім'ї багато було дітей, і всі діти бачили, що вдома робиться, і ми прилучалися до цього виду мистецтва. Батько нас з малих років навчав музику. Я, наприклад, почав займатися музикою з 5 років. 5 років я вже грав батьком в оркестрі на альті, був вихованцем оркестру. Потім через 3 роки став трубачем і потім вже пізніше училище закінчив по класу кларнета і духових інструментів. Тому музика спочатку.
Що спонукало вас стати професійним диригентом, хоча внутрішньо ви відчували потяг і до інших напрямків мистецтва?
Я після школи поїхав в Київ поступати у художній технікум на вулиці Кіквідзе, тоді був художньо-промисловий технікум. І зразу ж провалився. На величезному ватмані намалював 5 копійок натюрморт і отримав за це 0. За історію цього училища ніхто ще 0 не отримував. А я тут такий великий чоловік отримав 0. Ну і мені сказали, ну, молодий чоловіче, приїжджайте на другий рік. Мати каже, сину, чому ж ти поїхав туди, де ти нічого не вмієш? Ти ж музикант. Вони ще позичили в сусідів 10 рублів, і я поїхав і поступив у музичне училище на третій курс. Бо я був гарним музикантом, трубачем. А там я вже зустрів художника, знаменитого художника і режисера Петра Гордійчука. І він мене за 2 роки підготував до художнього інституту. Я вже на такому ватмані не малював 5 копійок композиції.
На скількох музичних інструментах ви граєте?
Я взагалі-то граю на дуже багатьох інструментах. Колись із сином ми підраховували, то виявилося, що я вмію грати на 32 інструментах. Я керівник духових оркестрів. А коли керівник має керувати оркестром, ну це тоді були самодіяльні оркестри за радянських часів, то ми вивчали всі інструменти від духові, від флейти до туби, і ми на всіх мали грати. Ну, і в мене це успішно виходило.
Ви можете заграти нам що-небудь?